Порти на Nintendo Switch, рекорди брами Балдура та кулінарні шедеври з присмаком радіації. Про це та трошки про інше прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. Ну що ви там, купили щоденники до школи вже чи ні? Анонсована на літі геймінгу трилогія про лицаря Аркхему Batman Arkham Trilogy для Nintendo Switch вийде вже восени. У п'ятницю 13 жовтня в гості завітає не Фредді, ну зроби вже ти цей манікюр, Крюгер, а Брюс де Детонатор Уейн. Трилогія, до речі, матиме і всі наявні DLC, вийде це все в одному пакеті. Портом займалася студія зі штатів Turn Me Up Games, що вже раніше переносила на Nintendo Borderlands та It Takes Two. Тож опудало буде не тільки як декорація на Геловін, але ще й надрати дубку йому можна буде руками лицаря ночі. Мальопус знову не залишить нас голодними. Анонсували передпродаж кулінарної книги по всесвіту Fallout. Макарони з сиром від Бламко, ядеркола чи омлет з кігтя смерті, якщо вам вдасться його здобути. Головне, сильно радіоактивним попелом не притрушуйте, псує смак. Орієнтовно обіцяють випустити книжку у продаж вже 5 жовтня. Залишу вам внизу посилання, бо довго не шукали. Ну і сподіваюся, що таки будемо готувати з замінників рад чайок, а не зі справжніх відповідників. З таким-то сусідом готуюся насправді вже до всього. Ну, принаймні на щекавицю не з пустими руками прийдемо. В Steam проходить вже другий щорічний фестиваль українських ігор. З 18 по 24 серпня маємо нагоду подивитися на нові інді або ж придбати найвідоміші українські ігри зі знижкою. Минулого року на фестивалі взяли участь 222 гри, а це пряма відповідь на питання, як там наш геймдев. Однак тихенько кажуть, що цього разу проєктів буде ще більше, а це відповідь на питання, що ж ми робили без світла. Крім знижок, ви отримаєте ще й купу демок, марафони стрімів і говорять про щось неанонсоване, тобто неочікуване. Люди зазвичай називають це словом сюрприз. До речі, це результат праці небайдужих. Це не виявлення прихильності самого Steam, але це не те, щоб дуже погано. Ну, вже як є. Головне, ми маємо активний пласт людей у цьому напрямку, тому доєднуйтесь до розширення. Хто, крім нас, буде пектись про своє і показувати його світові. І аби ми мали можливість і далі працювати над своїм і взагалі мати оце своє, треба активно допомагати нашим військовим. І не тягніться там скіпати чи промотувати зараз. Це дійсно важливо, бо так можна і життя промотати чи скіпнути. Під відео є збір на мавіки для 22-ї ОМБР, в якій несе службу один із ігротворців. Своїм донатом ви і бахмутський напрямок підтримаєте і зможете взяти участь у розіграші артбуків та інших цікавин. Далеко шукати не треба, лишаю посилання в закріпленому коментарі внизу. Найтемніша історія черепашок ніндзя, так, не фиркайте зараз. Правильніше буде казати не ніндзя, а ніндзя, бо наша транслітерація поки не устаткована, і така манера з ся, зя і тя – це ще радянська і є надто неточною для вимови японських звуків. Так само, як ми кажемо Коджіма, а не Кодзіма, Хірошіма, а не Хіросіма, і не тільки. Давайте вчитися, а не топтатися на старій системі транслітерації, яка мала би вмерти разом з епохою, де вона була вигадана. Так от, The Last Ronin матиме ігрову адаптацію.
Її анонсували в рамках майбутніх новинок студія видавців THQ Nordic. Однак ні деталей, ні часових рамок виходу, нічого б то ще не вказали. Просто ось майте вам анонс. Взагалі студія заявила, що у них на активному етапі роботи зараз 37 ігор, але більш-менш до майбутнього готові тільки 20. Серед них Alone in the Dark, Trine 5, Titan Quest 2. Нагадаю, що перша гра вийшла ще у 2006 році собаки. Ближче до повноцінних анонсів і релізів розповім вам про них детальніше, а поки поговоримо за інше. Третя частина брами Балдура – це дійсно щось особливе. Коротко скажу від себе, що застрягла в ній вже близько на 100 годин, а грати насправді не планувала взагалі. Однак не я одна така, хто відкладає подалі всі справи і намагається пройти до місячних веж чи взагалі до самого міста. Дехто вже заспідранив гру і вклався у 10 хвилин, а ще понад 875 тисяч гравців грали одномоментно, а ця цифра вже дихає в спину рекорду Hogwarts Legacy, який становить 879 тисяч. Беззаперечним лідером поки є Кіберпанк з мільйоном онлайну. І, можливо, Baldur's Gate дотягне і до цього, бо принаймні добралися вони вже близенько. Гра неймовірна, і хоч я зовсім не любитель покрокових боїв, однак атмосфера Dungeons and Dragons, якісні сюжети персонажів, ця варіативна варіативність і масштаби не можуть не захоплювати. Думаю, зараз ми з вами говоримо про гру року, або точно про потужного претендента на це діло. Стережись, Зельдо, адже де в чому тебе вже обіграли. Взагалі, обидві гри для мене були потужними цьогорічними релізами, і Зельду я палко люблю своїм геймерським сердечком, однак справедливо скажу, що на браму Балдура я витратила набагато більше часу, і захопила вона мене сильніше. Певно, треба було кидати протидію, щоб вона мене відпускала, але я не впевнена, що змогла перебити той заявлений показник. І я вже бачу, як ви тягнетесь писати коментарі про переклад. В Твіттері чи вже в Ікскомі розгорілася прям багаття інквізиції стосовно цієї теми. Що ж, маю і свої 5 копійочок вставити, допоки дупу мені не спалили. Переклад гри вийшов гарним за винятком декількох моментів. Це не тільки назва рас, на яких уже там на ножах б'ються. Певні рішення мені здалися не дуже правильними, але я не є фаховим перекладачем і не намагаюся навчитися цьому за пару хвилин, підгледівши в гуглі, аби спробувати створити експертну думку у відповідь на чийсь реплай. На мій смак, переклади назв, де вони мають передавати сенс, доречний. Наявність маловживаних слів доречна. Стежка, яку торували перекладачі у протилежний від спрощення і банальної повсемісної транслітерації, також доречна. Біда є у комунікації з обидвох боків, як і учасники спілки, так і гравці часто накидали зайвого. Однак шлях би траф є ніби як відкритим до діалогу і наразі виправляють погані варіанти, за яких їх справедливо засудили. Сподіваюся, дійдемо до якогось адекватного консенсусу і припинимо вже нарешті кидання пісюнами один в одного. Наша спільна біда в тому, що масовий український переклад наразі перебуває на стадії активного поширення. Франшизи і всесвіти, які ми раніше грали російською та англійською, починають звучати українською. І це, по-перше, складний процес в ухваленні важливих рішень, бо як зараз назвемо, так воно й буде приживатися надалі. А по-друге, дійсно комусь некомфортно, бо звучить незвично.
На своїх помилках маємо будувати якість, тому без агресії з обох боків закликаю до нормального діалогу, без викривлення понять і насаджень власних інтересів на голови інших і без грубощів з обох сторін. А якщо ви думаєте, що краще пограю російською, не забувайте, що цим ви підбиваєте розвиток української локалізації. І не завжди власні інтереси комфорту мають затьмарювати суспільні, адже ми не в печері живемо, де кожен сам за себе. І перед тим, як ображатися на якийсь мій вислів і натягати його сенс на себе, передивіться цей шматочок відео ще раз. І помітьте, що вашого імені тут не звучало ніде. Тому варто трошки подумати перед тим, як ультимативно суб'єктивно сприймати гнівний коментар. Не дякую. Ну а поки хтось свариться, хтось грається, хтось лагодить. Самі розробники студії Larian перемінили своє ставлення до патчування. Вони були там дали людям патч, він багатьом зламав прогрес, сейви і не тільки. Тому поспішили відкотити його назад, а поки розбираються, як краще пропрацювати недоліки. У мене також є нюанси з цим, наприклад, врятувавши Воло, він не прийшов до мого табору. Купа часу пройшла, а його все немає. Сподіваюся, це можливо якось виправити, однак там роботи їм і без того вистачає. Все ж за зміною контролю якості час на апгрейд можуть збільшити. Тому, думаю, друге, третє проходження буде якісніше. Тільки не знаю, де мені ще нашкребти 100-200 годин вільного часу. Вовки Games, українська студія, випустила мобільну гру Uanamon Rugly Invasion. За стилем гра та механіками нагадає вам нашумівши Vampire Survivors, адже також вимагає маневрувати і вбивати ворогів пачками. Ви маєте ухилятися від атак, автоматично лупцярити монстрів, збирати монетки, за які можна прокачати свого драколика, і дати йому в короткі лапці ліхтарик або ж крейду, щоб він завдавав ще більше шкоди своїм ворогам. Однак за яскравим ховається і дещо темне. Головна історія – воєнні дії в Україні. Маленька дівчинка ховається у бомбосховищі і на стіні малює миленького дракончика, драколика. Він оживає у її уяві і починає винищувати ворогів, аби захистити дітей від монстрів з країни Раглі. І хоч вам вона нагадає саме вампіряцьку версію маневрової винищувалки, самі розробники надихалися Magic Survival. Взагалі команда розробників налічує три людини: викладача інформатики Володимира, художника Миколу та студента Могилянки Кирила. Вони створили цю гру, аби нагадати світові, що ми досі боремось, що війна триває, але і українські дітлахи можуть зрозуміти очевидну паралель. Гра направду пройшла виробниче пекло, адже доводилось працювати в блекаути після масованих обстрілів і в постійній тривозі. Однак вона все ж вийшла, і ви можете в неї пограти. Шукайте її в App Store чи в Google Market. Hollow Home – українська гра про вторгнення Росії, про яку ми вже згадували в попередніх випусках, отримала перший великий трейлер. Нагадую, що це ізометричне RPG, де вам випаде прожити історію хлопчика Максима. Він звичайний підліток, який зустрів війну в рідному місті Маріуполь, з якого має тікати, аби вижити. Гра не має бойової системи, вона не про насилля, а про наратив. Багато говорити, досліджувати, обирати – ось ваші головні механіки. Вони мають спонукати до осмислення війни і її наслідків. Аби ті, кому пощастило не відчувати на власній шкурі ці події, змогли хоч трошки збагнути і осмислити те, що сталося.
І хоч візуальна гра не сприяє візуалізації жорстокості та насиллю, вона зробить боляче словами та діями. Релізної дати ще немає, але ви вже можете додати гру у бажане в Steam, чим підтримаєте її розробників. Netflix все ж взявся за аніме по історії Скотта Пілігрима. Навіть трейлер вже показали. Милуємося оце зараз з вами. Нравиться? Візуально дуже нагадує комікси, а персонажів в оригіналі озвучать актори з фільму 2010 року, тобто Майкл Сера, Мерія Елізабет Вінстед, Джуді Пласа, Кіріан Калкін та інші. Ба більше, шоуранером проекту є власне автор коміксів Брайан Омеллі, тож сподіваюся на якісну адаптацію чи на якісне переосмислення. Від фанатів вже чула обнадійливі відгуки на трейлер. З нетерпінням чекають вони і на сам серіал. А Мальопус, які видають комікси українською, натякають на вихід п'ятого тому під вихід аніме, тобто на 17 листопада. Якщо раптом дадуть передзамовлення, я вам скажу і понагадаю. Ви переймалися взагалі, як вивести цей жовтень, бо він просто напханий релізами так, ніби бабуся наклала начинки в пиріжечок. Але видавці Алана Уейка змилувались над нами і зсунули реліз гри на 1,5 тижні. Замість побачити світ 17 жовтня, гра вийде 27-го. І то непогано, бо дійсно забагато всього навколо, і аби приділити увагу всім, треба трошки часу. Я вже вважаю, що 23-й рік дуже потужний в плані ігрових релізів. Великі проєкти витісняють один одного з нашого монітору. Тут і Зельда, і Балдура, і Гогвартс, і Starfield, Redfall був би гарним, якби не декілька але. Та все ж нам, блогерам, буде про що розказати у підсумках року. Вже бачу ці заголовки на прев'ю. Новий 2007. А ще бачу необхідність подякувати постійним спонсорам цього каналу: Педрік Весно, Жуніор, Андрія Леді, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ренчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло Мілфрідом, Михайло Бровченко, Валентмерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Крапка, GNCCHDS, Артем Вавілов, Вадим Король, Володимир Кільді, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Роман Шоломенцев, Фрея Інверс, Юра Крота, Деніт, Ал-Од, Алекс Довиченко, Амір Пантікрайзис, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Genius Quest, Гарентіус, Айсіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Джо Джім, Лінкольн, Макс Фастволкер, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оберон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Павло Шадов, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточий, Сергій Скарбник, Тетяна Гриньков, Пермалков, Віталій Колієка, Владор Шеляк, Верволф Танда, Євген Скачков. Дякую вам за витрачений зі мною час. Ви могли б за стеріоном бігати, романсити його, але сиділи, дивилися новини. Гарного вам дня! Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Бувайте там здорові і щастячка вам. А зі мною ще побачимось.